У спеку та морози черкаські ролери та скейтери дивують містян екстремальними трюками ось уже кілька років підряд, бо їм за скейтпарк площі Черкас. Та спортсмени бідкаються: для тренування ці місця не пристосовані. Тут і травматизм більший, і містяни до них не завжди доброзичливі. Ірина Головка продовжить.
шістнадцятирічний Ернест показує на камеру трюк, який для черкаських біеміксерів табу. Від таких катань на парапетах залишаються чорні сліди, а за це хлопців ганяють із дружби.
На Соборной площади, но там не такие условия, как здесь. Здесь все, что нужно для нас. Тут ступеньки, грани, парапеты. Мы собираемся компанией, и нас где-то до человек двадцати, ну, ежедневно. И скейтеры, и би эм иксеры, и самокатеры есть, и роллеры. Нас очень много, и мы нуждаемся вместе для того, чтобы мы там могли тренироваться.
Скейтбординг і так небезпечний вид спорту, говорить дванадцятирічний Дмитро. А за відсутності пристосованих місць і поготів. Скейтбордист показує напередодні зламану руку. Хлопець зізнається, за шість років занять його батьки уперше відмовляють кинути скейтбординг.
Есть такой трюк, как no comply frontside. И я сделал no comply frontside, и сделал его в съезд, и здесь на плитке вот стыки есть. И попа- попало колесо в стык, и я споткнулся и упал.
Як і Дмитро, кидати улюблену справу хлопці-екстремали не збираються. На тренування з'їжджаються і влітку, і взимку. Та зізнаються, мріють про професійний скейтпарк.
У нас є скейт-парк в місті, в парку хіміків, але він геть не підходящий, що з плану місця, тобто там дуже жахливе покриття, там дуже важко їздити, дуже багато ям прямо на тому місці, де він стоїть в асфальті тому ж. Але було б краще всього, якби він був в якомусь приміщенні.
Яким має бути майбутній скейтпарк, хлопці знають. Піддивилися проекти в інших містах, але утілити мрію без фінансування не можуть. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.